Привіт всім. Такого звіра сьогодні приніс. Наша Бімка родила десь вже місяць тому. Та й в сараї був він. Сьогодні трошки потепліло. Взяв його на двір. Бімка, йди сюди. О, який звір в нас. О, кусають його, блошки кусають. І він сидів, місяць сидів в сараї, на дворі ще не був. Перший день на вулиці. О, довольний такий. <laughs> Хе-хе. Маленький. Така будка. Колись для Діни робив. Ану йди, будеш сидіти тут. О, пішов. Щось не знає, де він є ще. То колись Діни була будка. Тепер вона туди не влізає, бо дуже маленька та будка. О, і пригодилася вона. Буде сидіти такий злий собака там. А чи злий, чи ні, я не знаю. Ну, покажи, ти злий? Злий будеш, правда? Ух, який злий. Ха-ха. Бімка, ану, давай поміряй, чи ти в будку залізеш. Бімка, ану в буду. Ану, давай в буду. Не хоче лізти. Бімка, йди сюди. Ходи. Ого! Собака гавкає. Отакий. Ого, який злий собака. Нічого собі. Нічого собі, який злий собака. Ходи сюди. Ходи. Ух, який злий собака. А ти, Бімка, зла собака. А ну в буду. А ну в буду бігом. Вспомни детство. Ану, ану, давай пішла. О-о-о, буде лізти. О-о-о. Ану. <laughs> Що ти робиш? Нащо ти повитягувала то все? <laughs> Вона не залізе.
Ану, лізь в будку. Ух, який злий собака. Добре. Діна, забирай його. Бо йому вже холодно, він перший день сьогодні. А? А ти що? А ти що, зла собака чи ні? Зла собака, зла, правда. Ух, ух, який злий, ух, який злий. Буде злий собака. Зимовий, значить, сильний буде. Дерева обрізаю сьогодні. Отак. Ого. Так, обрізав я. Повно гіляк. Треба буде позбирати. То зараз. Ух, хтось йде. Собака гавкає. Той малий ще не гавкає, ще не знає, як гавкати. Він ще навіть не їсть. Що, Бімка, хто там ішов? Га? Хто йде? Нікого нема. Нікого нема. На кого ти гавкаєш? Аби погавкати, правда? Ну, добре. Всім пока. Такі сьогодні порядки трохи роблю. Потепліло. Зранку був мороз. Потепліло. Та й обрізаю. Так під Ван Дамма все. Ще в ту сторону мені треба обрізати. Добре, всім пока.